Доброго вечора. До скільки років дитина має посповідатися? Ну, трошки запитання задано так каламбурно. До скільки років дитина має посповідатися? Ну, як до скільки років? Дитина приступає до сповіді, якщо їй виповниться 7 років. До того часу вона не зобов'язана сповідатися, бо гріх дитині не приписується. Навіть якщо вона зробить щось дуже-дуже погане, навіть якщо зробить щось дуже-дуже погане, дитині гріх не приписується, приписується батькам. Навіть якщо тато і мама не бачив, що зробила дитина там 5 років, 6, 4, 3, що вона зробила, навіть тато з мамою не бачили. Відповідає за всю шкоду тато і мама. Рівноцінно. Після 7 років дитина вже сповідається сама із своїх гріхів. Чи повинен тато з мамою сповідатися з гріхів, що зробила дитина? Не повинен, бо тому що то не є гріх. Гріх – це є свідомий і добровільний переступ заповідей Божої. Що з того, як зробила дитина якусь шкоду? Як дитина зробила якусь шкоду, тато із мамою зобов'язані ту шкоду відшкодувати, якщо це зроблено комусь. А сповідатися нема з чого, бо нема гріха. Є тільки шкода. Не все, що людина робить, записується як гріх, так? Часом це записується як шкода, яку треба потім відшкодувати. Дякую вам за ваші запитання. Та, то приватне. Добре. Дуже щиро дякую. Дуже приємно, що ви дивитеся, знаєте. Не сподівався, що у вас так буде багато. Най Бог вас всіх благословить. Всі, хто був зі мною онлайн, ви молодці. Не забудьте поставити лайк, ібо по лайках вашим воздасться вам. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!